У Рожнятові правоохоронці затримали підозрюваного у викраденні електронних гаджетів з магазину та ремонтної майстерні. Як з'ясували працівники Рожнятівського відділу поліції, тридцятирічний житель міста Калуша наприкінці минулого місяця вчинив крадіжку із спеціалізованого магазину електронної техніки.
Шляхом проведення оперативно-розшукових заходів, слідчих дій, зокрема зняття запису з камер відеофіксації, які встановлені над входом в дане приміщення, було встановлено особу, яка фактично зайшла в приміщення і не виходила. Було встановлено, що дана особа є молодим чоловіком, худорлявим, було встановлені його особисті дані, тобто щодо зовнішності, одежі, розіслано орієнтування по міських і органах області. І е, внаслідок цього було встановлено дану особу, якою виявився мешканець міста Калуша. Викрадено було на сто тридцять дві тисячі гривень всього майна, частину з яких в ході проведення слідчих дій було відшкодовано.
Крім того, фігурант кримінального провадження вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів та пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Наразі слідчі кваліфікують дії зловмисника за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Порушив правила обгону і як наслідок четверо загиблих на Прикарпатті між селищем Отинія та селом Старі Кривотули чергове смертельне Д Т П. Водій Авді, перетнувши суцільну лінію дорожньої розмітки на зустрічній смузі, зіткнувся із автомобілем «Чері Амулет».
За попередньою версією, дорожньо-транспортна пригода трапилась з вини водія автомобіля Ауді, який є у нас громадянином Республіки Молдова. Він, рухаючись на ділянці автодороги з обмеженою оглядовістю, не переконався у безпечному маневрі, перетнув суцільну смугу руху, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем Чері Амулет, в салоні якого знаходились водій та двоє пасажирів. В результаті Д Т П два водії та один з пасажирів Чері Амулет загинули відразу на місці події від тілесних ушкоджень. Ще один був доставлений у лікувальний заклад, проте спасти його життя не вдалося.
Один із пасажирів автомобіля «Чері» виявився сімнадцятирічний хлопець. Від отриманих травм він помер в лікарні. Пошкодження автомобілів були настільки значними, що без допомоги рятувальників та спеціальних інструментів витягнути потерпілих із транспортних засобів було неможливо. Зараз працівники правоохоронних органів проводять усі експертизи та з'ясовують обставини, що спричинили аварію. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Однак винуватець Д Т П вже поніс найжорстокіше покарання. Тим часом поліцейські застерігають, що ця ділянка дороги є аварійно небезпечною. Півроку тому тут уже сталося смертельне Д Т П.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
На Прикарпатті поліція з першого листопада розпочала комплексні відпрацювання. Відповідно до вимог законодавства та плану заходів Національної поліції України на території держави, в тому числі і Прикарпаття, поліція проводить цільові відпрацювання з метою стабілізації криміногенної обстановки. Ці заходи, зазначив керівник поліції Івано-Франківщини Віктор Шкутов на нараді з керівниками підрозділів, спрямовані на боротьбу зі злочинністю на території області, підтримання публічної безпеки і правопорядку.
Оперативно-профілактичного відпрацювання, яке проводиться по всій державі. Воно буде проведено два етапи. Перший підготовчий з першого по шосте листопада, він вже почався, триває. На цьому етапі ми повинні ретельно продумати всі заходи, які ми плануємо зробити, обговорити взаємодію між всіма підрозділами, які залучені до цього відпрацювання, визначити конкретні завдання, які ми будемо вирішувати в ході практичного етапу, обговорити всі проблемні питання.
На нараді кожен із керівників виступив із пропозиціями та у практичній площині обговорили проблемні питання взаємодіяльності усіх структурних підрозділів. Організація роботи здійснюється на основі аналізу оперативної обстановки з урахуванням місцевих особливостей для розстановки приданих сил та засобів. До відпрацювань залучається особовий склад усіх підрозділів Головного управління, районних підрозділів, міжрегіональних територіальних органів Національної поліції, військовослужбовців Національної гвардії України, Державної міграційної служби та інших. Правоохоронці звертаються до громадськості сприяти у розкритті злочинів та недопущення їх скоєння.
тридцять першого жовтня в Івано-Франківській області, як і в Україні загалом, завершився місячник добровільної здачі зброї. Мета такого заходу – протидія незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. В органи поліції краю за цей час громадяни добровільно здали сто сімдесят п'ять одиниць зброї, з них дванадцять нарізної мисливської, п'ять нарізної армійських зразків, тридцять сім холодної зброї та сто дев'ятнадцять мисливської гладкоствольної. Практично у кожному другому випадку особи, які здали зброю, висловили бажання, оформивши відповідні документи, зареєструвати її в особисте користування. Жителі Івано-Франківщини також добровільно здали понад дванадцять тисяч боєприпасів, а також вісімнадцять спецзасобів, серед яких сімнадцять газових пістолетів. Також здано шість кілограмів вибухових речовин.
Зброя, вся, яка була, також боєприпаси здані під час заходів місячника добровільної здачі, вона буде Зареєстровано або особисте користування, або буде направлення для знищення. Наприклад, тут дані пістолети. Ми бачимо, що вони непридатні для користування. Ці пістолети будуть здані на знищення. Мисливська гладкоствольна зброя буде після проведення перевірок, якщо вона буде у висновку, що вона придатна для подальшого користування і є мисливською гладкоствольною зброєю, то буде зареєстрована в особисте користування з відповідності до законодавства, а інша буде здана на знищення.
Працівники поліції наголошують, що громадяни й надалі можуть добровільно звертатись до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються незаконно, і згідно з вимогами частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Крім того, поліцейські нагадують, що згідно частини першої цієї статті носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передача чи збування вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Рогатинських школярів дорожньої грамоти цього тижня разом з поліцейськими навчали юїрівці. Правоохоронці нагадали учням Рогатинської загальноосвітньої школи номер один про правила безпечної поведінки на дорозі, а учасники шкільної команди юних інспекторів руху «Права» доповнили заняття цікавим виступом.
І прямокутні, і невеличкі, допоміжні такі таблички. Дорожні знаки уточняють і водіям допомагають.
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, коли тільки чітко перейти дорогу швидко. Бігати на дорогу теж недоречно, бо згідно правил це небезпечно. Як переходиш дорогу не по зебрі, правила пам'ятай. Спочатку наліво, а потім направо поглянь.
В наушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди.
Рогатинські юїрівці цьогоріч у вересні представляли Прикарпаття на всеукраїнських фінальних змаганнях в дитячому центрі «Молода гвардія» в Одесі. Учасники команди й надалі з допомогою поліцейських удосконалюють свої знання правил дорожнього руху, а ще допомагають правоохоронцям навчати безпечної поведінки на дорозі інших школярів.
Ми бачили виступ правила дорожнього руху. Мені запам'яталося, що не можна грати на м'я- на м'ячем на дорозі, бо може бути аварія. Один хлопчик грав м'ячем на дорозі, а інший його зупинив.
На дорозі треба поводити себе обережно. Може статися аварія, Може машина приїхати людину.
Діти будуть з маличку вже знати, привикати, як треба поводити себе на дорозі, до кого треба звернутися, якщо не може перейти дорогу. Ну, моя думка така, що то потрібно вже з маличку, з перших класів і продовжувати, продовжувати.
За активну участь у попередженні дитячого дорожньо-транспортного травматизму поліцейські заохотили юних інспекторів руху та їх керівника, заступника директора школи Оксану Іванівну Панчишин, грамотами, а за гарний пізнавальний виступ школярі нагородили їх щирими аплодисментами.
У нас у школі створено загін юних інспекторів руху, який працює вже не перший рік. І мені дуже приємно відзначити, що завдяки плідній праці дітки потрапили на всеукраїнський зліт юних інспекторів руху, де показали хороший результат. Але ми не будемо зупинятися на досягнутому, тому що побачили ще кращі результати, ніж ми досягли. І я думаю, що в наступному році ми докладемо всіх зусиль, щоб знову представити нашу школу з честю на обласному зльоті юних інспекторів руху.